Це Катя. І вона думала, що це кінець, але.
Я думала, що покінчила з курсами манікюру. Ха-ха. Але те, що сталося, зовсім порвало мої стереотипи. І сьогодні розкажу, як це було. Тут я отримую таке повідомлення. Майстер манікюру з величезним досвідом, тепер вже моя учениця, зважилася змінити чотири стіни свого кабінету, подолати страх, що скажуть, і нарешті відмовитись від «я не готова», вийти в онлайн і чесно зізнатися собі.
В.
Я виросла, я хочу йти далі. Вже перший тиждень навчання змінив її не тільки зовнішньо, але й внутрішньо.
Реакція.
Реакції підписників просто розірвали всі її очікування, а вона просто була собою. Після цього я чітко вирішила, що знаю, як допомогти експертам, які вже й так круто роблять свою роботу.
Боя. Там.
Я вирішила зібрати бета-групу експертів, які готові поставити свою точку Б, вибрати себе, а не страх, що скажуть.
Б.
Як вести сторі, щоб бути дійсно цікавою, говорити експерту в Reels і де шукати ідеї.
Ою.
Поясню простими словами, як створити свій бренд з нуля. В коментарях слово «бета» і твій ключ до успіху вже в тебе в кишені.
Я.